Друзі, привіт! З вами Юлія, і сьогодні ми перший раз в цьому році виїхали на велопрогулянку з чоловіком. Вирішили відкрити сезон. Нам подобається це місце. Це острів дитинства. Тут гарно, затишно. Дерева квітнуть. Ось такими квіточками гарними. Вже відцвітають. Хотіла з вами поговорити, що зараз я викладаю такі відео, скажімо так, більш політичні, тому що кажу про те, що болить, про те, що турбує, про що я звертаю уваги, увагу, і я завжди моніторю, дивлюсь новини. Для чого? Ну, я не знаю, яка людина в Україні зараз спокійно, безтурботно живе. Може, і живуть якісь люди безтурботно. Я не можу, наприклад. І тому я е, вважаю, що небайдужість і робить з, з країни нормальну, здорову країну. Тому що якщо ми будемо всі байдужі, ми перетворимося на Північну Корею. Нам не, нам не повинно бути байдуже. Інакше ми всі приречені. І тому мої відео зараз набувають такий характер. Я не можу мовчати. Хоча моя, моє прізвище Мовчан. Я не можу мовчати. І тому, мої хороші, давайте не будемо впадати в відчай, давайте будемо боротися, будемо триматися наших принципів, а наша Україна, вона за волю, вона за те, щоб жити красиво. У нас взагалі прекрасна, сама лучша країна, сама, сама, сама краща країна в світі. Але зараз нею керують покидьки, і нам треба її очищати не тільки від загарбника, який топче нашу країну, а ще й від тих, хто загарабастив її не без нашої допомоги в дев'ятнадцятому році і грабує, відверто грабує. Навіть Янукович кусає лікті і каже, а що можна так було грабувати, як зараз грабує ця влада Україну.
Сьогодні прочитала допис у свого друга про те, що сьогоденна наша нікчемна Ze-влада боїться наших героїв, Навіть мертвих боїться Гліба Бабіча, Юрія Каракая, Романа Ратушного. Боїться живих Романа Червінського, Романа Дудіна, багатьох інших, яких народила ця клята війна. А знаєте, чому влада боїться і ненавидить наших героїв? Тому що вона нікчемна, а перед ними вона виглядає особливо огидно. Європейська солідарність втратила вже сімдесят сім своїх партійців на війні і більше двох тисяч п'ятсот людей Євросолідарності зараз на війні. А зі слуг народу жодна людина не пішла на фронт. Навпаки, сотні її членів перейшли на бік окупанта. Висновки робіть самі. Тому ця нікчемна влада не може витримати цю величезну прірву. Війна оголила всіх. Хтось стає легендою, а хтось ганьбою. Я сьогодні про героїв, сучасних наших сильних духом людей хочу сказати. Вірніше озвучити і поділитися з вами дописами прекрасних, красивих, сміливих, героїчних дівчат, які захищають нас з вами. Це Тетяна Чорновіл і Маруся Звіробій. Для мене вони вже легендарні, тому що я би не змогла, як вони. І я вдячно вклоняюся перед їх відвагою. Для мене вони богині, справжні богині. І я хочу передати їх слова в цьому відео. Маруся Звіробій. Моя молитва. Моя молитва – то мої постріли, то моя втома, то робота на краю леза, залежність від адреналіну після прильотів та щоденна готовність загинути, то постійний подив, що вижили, і знову готовність загинути за найближчим виходом. Моя молитва не всім по плечу і мало кому подобається, зате вона подобається мені. І я хочу, щоб ви бачили тихі світанки, тому, як вмію, так і молитимусь. Любов. Любов зобов'язує. Якщо любиш, то доведи це справами. Я люблю свою державу, вона варта мого життя, бо я вільна людина і асоціюю успішну Україну з абсолютною свободою. А ошийник раба для мене значно важчий за обладунки воїна. Тетяна Чорновіл. Білі акації будуть цвісти в місячні ночі жагучі.
Під моїм дописом про еф пі ві один штурмовик написав: «Ненавиджу їх, вони зруйнували війну. Я його розумію як воїн. І згодна на всі сто. Першу весну війни, коли їх камікадзе і бомберів не було, можна було хоч насолодитися природою. А природа ще тоді була не спалена. Акація тоді цвіла довго. Кілька позицій у нас було серед квітучої акації біля села Зарічне. Така краса, тільки під її цвітом боліла голова. А зараз, як щури, це я вчора сфоткалася, переїжджаючи з однієї нори в іншу. А в дві тисячі двадцять другому я навіть спала біля окопчика, а зверху склепінням була квітуча акація. Тоді на позиції навпроти Іванки ми стріляли, а потім накрили нас. Відходили, тікали серед ночі, тягнули важку стугну, час від часу падали під акацію, щоб перепочити. Повний місяць заливав лісосмуги. Було лячно і урочисто гарно, як в храмі. Ми були далеко в сірій зоні. Треба було пройти через лісосмугу, де були наші ес пе. А йшли то ми зі сторони ворога. Пам'ятаю, я тоді голосно і нездало, бо задуха від важкої ноші, але декламувала Сосюру, сподіваючись, що, почувши українську, свої не підстрелять. Білі акації будуть цвісти в місячні ночі жагучі, промінь морями заллє золотий річку і верби, і кручі. Будемо йти ми з тобою тоді в ніжному вітрі до рання. Вип'ю я очі твої молоді, повні туману кохання. Солодко плачуть в садах солов'ї, так, як і завжди, незмінно. В тебе і губи, і брови твої, як у моєї вкраїни. Ось вона йде у вінку, як весна, стиснулось серце до крику. В ньому злилися й ти, і вона, в образ єдиний навіки. Ми тоді благополучно вийшли. І ще я тоді теж в хвилях неземної любові побачила ту Вкраїну, про яку писав Сосюра.
Наша Україна народила стільки героїв, народила стільки красивих людей, що ця війна показала такий контраст. Давайте берегти один одного, давайте берегти Україну і захищати її. Хто не може бути в лавах зе ес у, давайте допомагати армії, тому що Україна у нас одна, а ми, ми і є Україна. І війна не для зе ес у, війна для кожного з нас.
Війна – це наша війна, і кожен з нас повинен це пам'ятати і докладати всіх зусиль, тому що наша влада, вона робить навпаки, вона дискредитує Зе Се У, вона дискредитує українця, вона робить з українця ухилянта, вона все робить, щоб показати Україну в непривітному світі. Я вірю, що ми зможемо подолати і внутрішнього ворога, і зовнішнього ворога. Я прошу, допомагайте Зе Ес У, хто як може. А свої лінки, ті, яким я довіряю, я залишаю в описі до цього відео. А також не забувайте підписуватися на мій канал, ставте лайки, пишіть коменти обов'язково. Я вас люблю, обіймаю. З вами була Юлія. Па-па.